Це «Титани». Таку назву команди для участі в спортивних естафетах обрали неспроста, розповідає мама шестикласниці пані Віта.
Назва команди, девіз, все це потрібно було підготувати. Зараз все це в нас пов'язано із святом із З С У, Миколая, тому е, у нас українські титани.
Тимофій каже, до змагань був готовий.
Ми таке на фізрі робили, не було нескладно.
Не викликали труднощів змагання і в мами Віти. Говорить, фізично її загартувала домашня робота.
Для мам, скажімо, напевне, це не дуже складно, бо мама щодня виконує фізичні вправи.
А ще, додає, це хороша можливість провести час із родиною.
Гарні емоції, позитивні. Гарно проводимо час з дітьми. На даний момент це дуже складно. Фізично часу не вистачає. Ну, ви самі розумієте, менше вихідних, менше свят, тому з дітьми проводимо дуже мало часу.
Брали участь чотири команди, у кожній по дві родини шестикласників, розповідає директорка школи Людмила Кіта. Захід приурочили до Дня Збройних сил України.
Ми хочемо об'єднати шкільну громаду навколо таких цінностей, як родинні цінності, загальнолюдські цінності, як патріотизм, любов до рідної країни. Ми хочемо цим святом подякувати насамперед і приурочити його нашим батькам, нашим рідним, учнів, педагогів, які зараз в лавах З С У. Вони для нас супергерої.
Наприкінці змагань учасникам вручили грамоти та подарунки. Їх підготував Національний олімпійський комітет, розповідає організатор заходів відділення комітету в області Дмитро Притула.
Ми приготували там щоденники для дітей, ручки, олівці, значки, брілки, це щоб дітей заохочувати. В щоденнику, певна, є література по олімпійським видам спорту і певні розповіді олімпійців. Для батьків ми підготували просто спеціальні логотипи футболки.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.